Російські військові потерпають від низького бойового духу та браку резервів. І це сприяє успіху наступальних дій збройних сил України на бахмутському напрямку. Російським загарбникам все важче утримувати місто. Йдеться в огляді розвідувального співтовариства Міністерства оборони Великої Британії. І, за даними союзників, українські війська впевнено просуваються як на північ, так і на південь від Бахмута. Водночас, Москва все ще вважає. Політично неприйнятною здачу міста в Донецькій області українським силам. Мовляв, саме Бахмут має символічну вагу як один із небагатьох здобутків російських сил за останній рік війни. І зараз з нами на прямому зв'язку Олег Калашніков. Це офіцер прес-служби ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, доброго ранку вам. Вітаємо. Ось та перша фраза. Вона трішки так, знаєте, мені. Е... Різанула вухо, російські військові потерпають від низького бойового духу та браку резервів. Пане Олеже, але якщо подивитися на ситуацію довкола Бахмута, не залишають вони там, попри той низький бойовий дух, попри брак резервів, чіпляються за Бахмут, даруєте як гниди та за волосину, не йдуть звідти. Чому ми тоді можемо сподіватися на те, що дійсно їм забракне сил, ресурсів і, і вони залишать свої позиції? Усе тому, що це реалість сьогоднішнього дня. Як вони намагалися, у них дійсно ресерс ресурсів не вистачає. Вони зараз резерви перекидують уже з південного напрямку. Хоча до цього, коли вони вирішили, що захопили бахмут, вони ці резерви перекинули на інший напрямок. Зараз дійсно вони сьогодні підтягують. Маємо сказати, що дуже сильно в них тут артилерійська компонента. Тут у них стоїть ціла повна бригада 305, та ще три полка артилерійські і також шість е, дивізіонів. Тобто, ми можемо сказати, що це такий значний вогневий потенціал. Бахмут відтягує на себе. Взагалі можна сказати, що Бахмут виконував і виконує е, таку роль в даному випадку. Негативну роль для росіян, це те, що він постійно-постійно потребує їхніх військових резервів. Вони їх стягували як під час наступу і послаблювали свої позиції на інших напрямках. І на сьогоднішній день у них ну в конче необхідні ці військові підрозділи на тому ж півдні. Одначе, Бахмут це все потребує їх. І внаслідок цього вони навіть скидують перекидуть сюди не тільки всякі там ПВКшники, свої внутрішні, але й такі рідні підрозділи, як дістанташ штурмові підрозділи. Тобто Бахмут в даному випадку допомагає нашим е, силам оборони України здійснювати свої контратакуючі напрямки на інших на інших напрямках, коли перебувають за десятки кілометрів від самого Бахмута. Пане Олеже, я теж буду цитувати е, представників британської розвідки, там ще е, ви про це вже почали говорити. Можливо, якихось деталей додасте. Вони пишуть, що потерпають російські захисники від низького бойового духу. Далі така позиція поєднання роз, розрізнених підрозділів. Е, ви вже почали про це. М наскільки? Удачно вони взаємодіють. Або це взагалі хто в ліс, хто по дрова, як кажуть. Ну сказати, що оці от е, різношесні такі підрозділи між собою у них е, дуже вдало взаємодіють, не можна. У них також є свої проблеми, свої внутрішні проблеми комунікації, внутрішні проблеми взаємодії, зв'язку. Є такі випадки, коли вони вражають. Вони б наносять ворогневе ураження по своїм підрозділам, тому що просто не знають, що саме там перебуває їх підрозділ, тому що не знають що їхній підрозділ вже перемістився на інше місце, і вони тим не менше його знищують. Є такі випадки, коли вони використовують своїх же людей. Як таку приманку, от вони залишають на позиції деяку кількість своїх піхоти. Ми починаємо свій наступ, видавлюємо їх, і вони в це місце наносять вогневе враження, знищуючи, намагаючись знищити не тільки наших військових, однак не жаліючи і своїх. І оці у них внутрішні такі непорозуміння йдуть звичайно нам тільки на користь. Ну і до того що у них, як таке внутрішні непорозуміння, це там зв'язку, комунікації. Однак у них відбувається ще таке внутрішнє і антогонічне між собою відношення, коли це різні підрозділи, коли це є контрактні військові з російської армії, і одночасно, коли це є ті ж самі мобілізовані, або ПВК ПВК від міністерства. Оборони вони між собою можуть погано контактувати з різних причин. Ну І треба зазначити, що ніхто не виключав, хоча ще так не не голосно про це говорять на сьогоднішній день. Це і внутрішні їхні такі національні непорозуміння, а пане Олеже, а дозвольте уточнення, Ось ви кажете про ось таку спробу ловлі наживця, як кажуть. А за рахунок кого вони це е, роблять? Ну я ж так розумію. Не десантники, вже ж вони туди посилають. Ні, це у них відбувається. Зараз рахунок оці от мобілізован підрозділ, де у них представлена мобілізована компонента, вони їх дійсно дуже не жалкують. Вони у них не настільки професійно підготовлені. Взагалі вони це ми весь час спостерігали, що саме контракт на свої підрозділи вони намагаються використовуватися на нулі безпосередньо, де є велика втрата особового складу. в ви... крайній морозу. вони зазвичай там тримали там друга лінія оборони. Так а перша оборона, коли Ті ж були у них контратаки, і на сьогоднішній день вони намагаються використовувати ресурс, який менш підготовлений. Однак на сьогоднішній день все змінюється. У них дійсно не вистачає людей, і вони вимушені уже задіювати на перших лініях оборони безпосередньо такий основний потенціал. Хоча зазвичай це друга лінія оборони, от, допустим, як на Бахмутському напрямку, вони по свого часу нещодавно посилили. Там район Клишівки, це 11 з першої е, десантної бригади. Вони їх поцілили на другому напрямку. Однак вони вимушені десантні підрозділи безпосередньо вклинювати навіть в наш е, в сам Бахмут. Значить, що це дуже небезпечно для виживаємості. Пане Олеже, новина учорашнього дня це те, що Сполучені Штати планують передати касетні боєприпаси для українських військових, і вже експерти кажуть про те, що вони можуть стати ефективним способом для розчищення мінних полів, і, зокрема, знадобляється і на бахмутському напрямку. Пане Олеже, чи дійсно це може допомогти і в так? Я не знаю, ми розуміємо, розумію, що говоримо про людське життя, але тим не менш, що це допоможе у прориві. Якщо скористатися цими касетними боєприпасами саме на цьому напрямку, що скажете? Потрібно сказати, що це допоможе взагалі. все, що нам надається, із літального озброєння, це допомагає нам звільняти наші території, і в даному випадку дійсно це та вона не вирішаюча. Ця компонента в звільненні наших територій далеко, далеко не що вирішаючи є е, наші люди і інше важке озброєння. Однак касетні дійсно боєприпаси вони нам допоможуть просуватися вперед. Вони нам допоможуть зазнавати менше наших втрат, наносити більше втрати ворогу, і тим не менше, щоб були більш успішними наші дії. Тому ми дійсно завдячуємо. Америці за те, що вона просувається в допомозі нам і надає те озброєння і ті боєприпаси, які раніше не надавали, пане Олеже. А взагалі, можливо, ви маєте інформацію, чи є життя зараз в Бахмуті? Що там відбувається? Е, життя є. Свіття у них там важке, це в першу чергу життя наших окупантів, котрі прийшли із російської сторони, котрих ми нищимо. Якщо ви, може, запитуєте щодо життя цивільного населення. Я, так, я, я взагалі, от я, як це виглядає? Ми пам'ятаємо ось ці кадри там, де від Бахмуту одні Нічого фундаменти не залишились. Зруйновані багатоповерхівки і приватні будинки. Е... Моя особиста така підозра, що є цивільні там залишалися. Я знаю, що ну особисто бачив, що вони були люди спілкувався з ними, які хотіли там залишитися, які може десь так не на публіку, але тим не менше чекали приходу російського світу. І коли навіть наші волонтери українські приїжджали, дехто принципово не хотів брати нашу гуманітарку. Це воно було проявлено там. І я так вважаю, що так життя там залишилося 10 більш подва, коли ми звільнимо, будемо звільняти Бахмут, ми ще будемо бачити таких цивільних людей, які вирішили, що руський мір для них основний, і я їм дуже не заздрю по людськи але вони самі вибрали свій життєвий шлях, і хай ним торують, Пане Олеже, досі в голові не вкладається, як після всіх тих жахіть, які принесла Росія на українську землю. Не з 23 лютого, а раніше набагато набагато раніше, з 14-го року лишаються ті, хто закликає знову прийти їх сюди, рятувати. Я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги ми пройдемо такий етап очищення, і таких людей в нашій державі не буде. Звичайно, я дещо ідеалізую, але тим не менш. Пане Олеже, ми вдячні вам за те, що ви долучилися після. до прямого ефіру за ваші коментарі. З нами був Олег Калашніков. Це офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Говорили серед іншого про ситуацію на Бахмутському напрямку.